Добре, ладно, а тоді ми починаємо. І виникає питання, з кого почати другий тур? Це завжди дуже важке питання, з кого починати. Але є тут людина в нашому списку учасників, яка, ну, людина, яка набрала <laughs> найбільшу кількість балів, тобто 25. І раз уж він такий офігенний і класний, з нього ми і почнемо другий тур. Андрій Куранов, під ваші оплески привітайте!
Так, найкоханіша в світі публіка. Якщо чесно, я не планував зайти так далеко. Тому дозволю собі трошечки інтерактиву. Давайте так. Поплескайте, будь ласка, ті, хто хоче наступним почути чуйний, щемкий, сумний вірш про смерть мистецтва в сучасних реаліях. Добре, а тепер поплескайте ті, хто хоче послухати вірш про пеніс бомжа. Моя публіка. Ну і ладно.
Поїхали!
Сідай, мудило, є серйозна розмова. Ти чув, лишити вирішив слід у вічності. Ну, ніхто не каже, що поезія твоя хуйова, але є підозра, що не роблять вони це з вічливості. А хулі ти думав, тут хоч греблю гати, вас таких до стобіса кругом, починаючих вірші зі слова «коли», кінчаючих словом «любов». Ти рупор добитий сьогодні на часі роздуваєш з помосту убиті легені. По факту ж під 40 сидять підарасів, 41-й підар на сцені. Ти ж просто розводиш тугу й нудьгу, кожен склад як могильна плита. Вуалюючи під неситиму жагу, це солоне слово «пизда»! Життя ніхуя не паризький салон, кінчай тішити его брехнею. І розпиши у подробицях, як я сон обертав на хую Медею. Напиши вже нарешті про те вірша, як у липні, марячи ідеалом, ти побачив м'ясистий пеніс бомжа, дрочений власником біля вокзалу. Напиши вже нарешті вірша про секс, пером лоскочи лексичну простату. В поезії, то як в ліжку, треба експериментувати! Дуже дякую.